Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Терміново Москву колошматить прямо в день Росії. Годину тому машину, яку вела дружина Пригожина та донькою на задньому сидінні, підірвали, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Весь Пітер на вухах, наразі невідомо, чи там перебували члени родини Пригожина чи охоронці сім'ї. Деталі згодом, ситуація загострюється, російська еліта гризе один одного. Якраз в дні, коли йде атака на Суми. Не виключено, що родину Пригожина прибрали остаточно, аби вагнерівці, які вагались, остаточно почали бунтувати проти Кремля. Крім того, група вагнерівців ліквідувала одного із двійників ПУТІНА, який контролювався олігархами. Розстріляли впритул разом із охороною. В Росії залишився лише один двійник підконтрольний Патрушеву. Одразу після цього в Москві чергові вибухи поблизу Червоної площі. За даними телеграм-каналами, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву-ріку. Одночасно та синхронно також вибух пролунав на башні Москва-Сіті. Видніється чорний дим. Вагнерівці, які не присягнули режиму, побачивши його слабкість, продовжують активізовуватись та кошмарити Кремль. Одразу після замаху на дружину покійного Пригожина вірні Пригожину вагнерівці пішли на прорив. Телеграм-канал «Павучок» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх вагнерівців, які не присягнуть Міноборони, і провести чистку серед присягнувших. Якщо таких буде більше п'яти тисяч, значить п'ять, десять, значить десять. Патрушев віддав прямий наказ на ліквідацію всіх. Війна почалась, Москва живе за часом військового часу, танки, Б Т Р, періодичні перестрілки. На вулицях дев'яності повернулись, втім мирному населенню впарюють легенди про навчання, фільми та безпеку. На тлі виснаження російської армії, зростання невдоволення серед еліти, посилення міжнародного тиску у Кремлі визріває один із найнебезпечніших сценаріїв для самого ПУТІНА. Внутрішній мир через зовнішнє усунення, пише телеграм-канал Генерал С В Р та телеграм-канал Топор Помсти. Цей сценарій включає непублічну змову між частиною російських силовиків на чолі з Миколою Патрушевим та мовчазну згоду, або навіть підтримку з боку Китаю, де саме Сі Цзіньпін може стати ключовою фігурою формування нового постпутінського балансу. Кінець війні, кінець Росії, так багато хто думає і говорить. Телеграм-канал Топор Помсти розписує всі подробиці, хто такий Патрушев і чому саме він. Микола Патрушев – секретар Ради безпеки Р Ф, один з архітекторів репресивної вертикалі, колишній директор Ф С Б, соратник ПУТІНА з тисяча дев'ятсот дев'яностих. Але останні роки він поступово нарощує власні неформальні зв'язки з елітами Ф С Б, С З Р армії, контролює частину губернаторських призначень, має власну тіньову партію з олігархів, яким набридла війна і санкції. Найголовніше, Патрушев може стати перехідним варіантом для тих, хто не хоче повної зміни режиму, але хоче зупинити руйнівну війну. Роль Сі Цзіньпіна – стратег-посередник або новий арбітр. Китай давно незадоволений діями ПУТІНА. Війна дестабілізує торговельні маршрути, створює небажану геополітичну напругу, заважає Сі позиціонувати себе як глобального миротворця. Сі Цзіньпін уже неодноразово натякав на потребу нового балансу безпеки в Євразії, ухвалив політику керованої підтримки Р Ф, що передбачає співпрацю з усіма, хто не веде світ до хаосу, веде непрямі контакти з Патрушевим через дипломатичні та економічні канали. Сценарій змови, як це може виглядати? Перше, здоров'я ПУТІНА погіршується, формальний привід для зміни влади. Друге, Патрушев очолює тимчасову раду безпеки, закликаючи до національного порятунку. Третє, Китай – перша країна, яка підтримує нову стабільність у Р Ф. Четверте, С Ш А мовчки приймають зміну, якщо Росія погоджується на припинення вогню і переговори. П'яте, Патрушев вертає Україні області, відкатуємось до кордонів двадцять другого року, заключаючи перемир'я, чи закінчиться війна. Можливі такі сценарії: заморожування конфлікту на поточних позиціях, обіцянка Росії не поновлювати агресію в обмін на зняття частини санкцій, деескалація без реальної капітуляції, але з глибокою зміною в структурі влади Р Ф. Це не перемога в класичному сенсі, але крах путінського сценарію, можливість для України та світу перехопити ініціативу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.